Жінка-мати, жінка – берегиня родинного тепла і затишку. А якщо ця жінка ще й багатодітна мати, то це справжнє втілення невтомної праці, безмежної терплячості і нескінченної жертовності. Саме так можна сказати про Наталію Ступницьку, маму п'яти дітей. Кожного ранку вже багато років поспіль пані Наталія просинається о 5 ранку, аби приготувати сніданок для своїх діток, а також одяг до школи. Адже діти для неї – це найголовніше в житті і, по суті, сенс життя.
Я вважаю, що сім'я – це найголовніше, мабуть, у кожної людини, тому що усе починається з сім'ї. Чим більша родина, тим більше, мені здається, щастя, якісь веселих емоцій, натхнення. І я кожній своїй дитині дуже рада. Я дуже задоволена, що вони в мене є, тому що діти – це сенс і мого життя.
Листаючи старі фотографії, пані Наталія безпомилково називає імена дітей, вірно вказуючи, хто на ній зображений, навіть якщо це тільки новонароджені. Відчувається, що Наталія Ступницька для своїх дітей – джерело світла, тепла і доброти. Її серце наповнене любов'ю та дбайливістю, її обійми – найкращий притулок на світі. Пані Наталія вміє бути одночасно для своїх дітей і фінансовим радником, і психологом, і кулінарним генієм, а ще найкращим другом і вихователькою, завжди готовою прийти на допомогу і вислухати. Отож діти дуже люблять, цінують і поважають свою матусю і розуміють, що все на світі починається з мами.
Вона гарна, вона турбується нами.
Добра, красива.
Найважчі моменти, згадує пані Наталія, були тоді, коли хворіли діти, та допомагали завжди батьки і вибавити, і підтримати в скрутну хвилину.
Звісно, батькам дуже велика подяка, які допомагають, вони мене підтримують завжди.
Тож не забувайте, що мати – найцінніший дарунок у житті кожного з нас. Бережіть її, огортайте любов'ю та повагою. Зі святом вас, милі наші добрі і найкращі матусі в світі. Здоров'я вам і багато років щасливого життя в родинному колі.
Щастя, здоров'я, <clears throat> любві.
Вітаємо!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.